Спеціалістів управління будівництва та інфраструктури були задіяні в ряд комісій по обстеженню об'єктів соціальної інфраструктури, а також об'єктів освітньої галузі. Це стосується закладів дошкільної освіти, також закладів шкільної освіти. В них були задіяні наші спеціалісти по обстеженню даних об'єктів, в яких було виявлено ряд питань щодо аварійних робіт, ряд питань щодо поточних ремонтів, ряд питань щодо підключення та влаштування електрокотлів, також влаштування бомбосховищ. Спеціалістами нашого управління було складено акти обстеження, було зроблено дефектні акти, після чого були ці документи передані управлінню освіти для подальшого складання кошторисної документації та проведення даних процедур по ремонту даних об'єктів. Процедури завершені, роботи виконані, частина робіт йде до завершення, частина робіт виконана. Після чого спеціалістами управління було проведено ряд заходів щодо проведення обстежень по об'єктам культури, а саме будинків культури по селам Ключарки, селам Дерцен, де виявлено ряд робіт аварійного характеру, складені відповідні акти обстеження, також дефектні акти, після чого передані дані документи даному управлінню освіти, складається кошторисна документація, дані роботи будуть проведені в поточному році. Також управлінням будівництва було заключено 13 договорів на загальну суму 406 тисяч гривень. Підписано 8 додаткових угод по раніше укладеним договорам. Прийнято відповідне рішення на сесії Мукачівської міської ради щодо передачі об'єктів незавершеного будівництва, а саме проєктно-кошторисну документацію по об'єктам реконструкції та капітальних ремонтів вулиць Мукачівської ТГ. Було передано на міськводоканал для подальшої реалізації даних об'єктів і запуску їх в роботу. Також було передано об'єкт завершеного будівництва на міськводоканал. Це стосується об'єкту будівництва зовнішніх мереж електропостачання для каналізаційно-насосної станції на розі вулиць Підгорська, Дем'яна Бідного, Поневача Юлія, місто Мукачево. Це КНС, яка була виконана, завершена, також передана в роботу міськводоканалу. Управлінням будівництва розроблена проєктно-кошторисна документація в 2016-2019 роках по об'єктам капітальний ремонт дахів Мукачівської територіальної громади, а саме об'єктів культури, освіти, молоді та спорту, а також проведення капітальних ремонтів та реконструкцій по об'єктам реконструкції системи опалення, вентиляції та санвузлів по об'єктам також освіти, молоді та спорту. Їх було подано на коригування, дані об'єкти відкориговані. Зараз буде готуватися документація по проведенню даних об'єктів, проведення процедур відкритих торгів.
Зараз на сесії Мукачівської міської ради буде подано новий проект рішення щодо об'єкту реконструкція вхідної групи скульптури «Рік біди і повені». Це в нас знаходиться в центрі міста. Ми зараз готуємо тендерну документацію, після чого буде оголошена відповідна процедура. Надіємося, будуть учасники і дану процедуру буде проведено. Надіємося, будемо ці роботи завершимо до кінця поточного року. Щодо об'єктів незавершеного будівництва, які у нас зараз склалися, це є два об'єкта незавершеного будівництва, це є привокзальна площа і капітальний ремонт ЗОШ номер 3. Дані об'єкти поки що знаходяться в підвішеному стані. Чому? Тому що капітальні видатки, як ми знаємо, вже рік не оплачуються казначейством. Кошти на дані об'єкти виділені, кошти забезпечені в повному обсязі. Єдина проблема в тому, що ці об'єкти неможливо завершити, ще раз наголошую, в зв'язку з воєнним станом у державі, тому що капітальні видатки не фінансуються казначейством нашої громади. Ну, не тільки нашої, а взагалі по Україні. Це є третя черга фінансування. Ми стараємося якимись силами пробувати це завершувати, але на даний момент це є дуже-дуже важко, тому що підрядні організації виснажені повністю в плані фінансового забезпечення.